В чорній магії як використовується ситуація з фрагментами сутності? Тут ми зустрічаємо, дуже часто зустрічається те, що під час заклинання, накладення заклинання на людину, такий фрагмент сутності, практика цього, да, який уже поглинений темними сутностями, і цей фрагмент може бути накладений разом із заклинанням, був переданий жертві. І вже потім відбувається таке круте піке, да, як у людей все було добре, а потім ну, просто жесть трапляється. І от це, до речі, і приклад того, можете підмітити, що якщо у людини все різко почало валитися, різко фінанси, сім'я, робота, там, різко вона починає зловживати, якісь залежності підцепляються, то це чисто магічний чорний вплив. Це така частина бойової магії.